Росіяни намагалися завербувати у так звану приватну армію від імені екс-президента Петра Порошенка. Пранкери Вован і Лексус, які працюють на Кремлі, вийшли на трьох бійців Інтернаціонального легіону. Від імені Петра Порошенка вони вербували їх до приватної армії задля революції в Україні. Відеорозмова відбулася дев'ятого січня, пише «Київ Індепендент». Журналістам цього видання вдалося поспілкуватися з однією із жертв російських провокаторів. Нібито Порошенко намагався вивідати у бійців про слабкі місця на фронті, рекрутування до легіону, військову платню і навіть моральний дух війська. Згодом фейковий Порошенко назвав президента Зеленського диктатором і запитав, чи готові вони разом із ним боротися проти адміністрації Зеленського. А потім і взагалі пообіцяв вбити президента. Один із бійців відповів відмовою на цю пропозицію, а двоє інших нібито поїхали до офісу п'ятого президента Порошенка. Там їх не пустили всередину і пояснили, що це був фейк, пише «Київ Індепендент».
Will fight against Zelensky administration and will kill this bastard in future.
Нагадаю, Вован і Лексус, Володимир Кузнєцов, Олексій Столяров, російські пранкери. Вони стали відомі своїми відео та телефонними розіграшами, де вони обдурюють відомих громадських і політичних діячів. Їхніми жертвами ставали екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон, колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель, президент Польщі Анджей Дуда та інші політики і знаменитості.